Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Підіть, дітки, по водичку. Цьому дам, і цьому дам, і цьому дам, і цьому дам. А цьому не дам, бо цей бецман кашки не варив, дрова не носив, пічки не топив, от йому і не дам.
Їде білка своїм возом. Я підвести когось можу. Лисичку, сестричку, горобчика, синичку, ведмедя товстоп'ятого і зайчика вухатого.
Тосі, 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 а свині в горосі. Нема кому виганяти, хіба би Марусі. А телята в капусті, не треба їх виганяти, лиш би були тлусті.
Танцювали миші по бабиній хижі. Стало бабі за танець, миші з'їли буханець.
Цей пальчик дідусь, цей пальчик бабуся, цей пальчик татусь, цей пальчик матуся.
А це я.
А цей пальчик я. Ось і вся моя сім'я.
Маленький хлопчику, не плач, я спечу тобі калач, медом помажу, усім покажу, а тобі дам гам.
Кую, кую ніжку, поїду в доріжку, куплю черевички, ніжки невеличкі.
Пішов дід по гриби, баба по опеньки. Дідо свої поварив, бабині сиренькі.
Пала риба з раком, а петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком, а цибулька дивується, чого так гарно танцюється.
Послухайте, люди.
Довга, довга байка буде.
Був собі горобець, бабі збив новий горнець. Прилетіла горобчиха, питається баби стиха: "А хто збив вам горнець?" Баба каже:
Горобець.
Відіб'ю йому крильця чи казати знов з кінця? Як казати, то казати, був собі
горобець.
Давай.
Киця Мура, де ти була?
У бабусі.
Що робила?
Мишки мила.
Де її помила, де її вождила, баба голову набила.
Качі, качі, каченятка, в них білесенькі крилятка. Полетіли, полетіли, на припічку сіли, похапали калачі, прямо з печі гарячі. Посиділи, посиділи, далі полетіли.
Бігла мишка, несла книшика, не мала де сісти, книшика з'їсти. Отутоньки сіла, книшика з'їла.
Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, меншому менший, більшому більший. Шусть у піч, шусть у піч, саджай, виймай, саджай, виймай. Ріжу, ріжу, ріжу я, в ротик га? Смачно!
Хиті, хиті, а коники в житі, ще й не всі, половина у вівсі. Нехай вони пасуться, вони комусь здадуться, бо я побігла виганяти, та треба варити вечеряти.
Розкажу вам, діти, казку. Приніс зайчик дров в'язку, наколов дрібненько, зварив кашку хутенько. Кашка була солоденька, моя казка коротенька. Кажу, кажу казку про бабу Палашку і про діда Патуся, от і казочка уся.